Вівторок 17-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Браття, отже, ви ж більше не чужинці і не приходні, а співгромадяни святих і домашні Божі, побудовані на підвалині апостолів і пророків, де наріжним каменем сам Ісус Христос. На ньому вся будівля, міцно споєна, росте святим храмом у Господі. На ньому ви теж будуєтеся разом на житло Бога в душі. Ось чому я, Павло, в'язень Христа Ісуса за вас поган. Думаю, що ви чули про ту спасенну ухвалу Божої ласки, яку Він дав мені для вас. Тобто, що Він дав об'явлення мені знайти тайну, як то я описав вам коротко. Коли ви це перечитаєте, зможете збагнути, яке я маю розуміння тієї Христової тайни. Воно бо не була відкрита синам людським у минулих поколіннях, як то вона тепер відкрита через Духа святим апостолам Його і пророкам, а саме, що погани мають доступ до тої самої спадщини, і вони члени того самого тіла, і мають участь у тій самій обітниці в Христі Ісусі через Євангелію. Я став її слугою за даром благодаті, що нею Бог наділив мене чином своєї сили. Коментар. Дорогі мої, декілька завершальних віршів є частиною ширшої розповіді Павла, в якій апостол пояснює, у чому полягає Боже примирення. Це єдине нове людство, спасенне у Христі, яке складається з євреїв та язичників. Спочатку апостол Павло розповідає, що Христос зруйнував перегородки та бар'єри, які раніше розділяли людей, а потім висвітлює дію Святого Духа, який об'єднує віруючих в одну родину Божу та Божий храм.
Далі на початку Ефесян апостол описує свою роль у поширенні цієї Божої тайни, яку Бог об'явив йому та іншим апостолам останніми часами. Називаючи себе в'язнем Христа, Павло засвідчує, що він пише цього листа, перебуваючи ув'язненні, правдоподібно в Ефесі, звідки написав ще три інші листи до Колосян, Филип'ян і Филимона. Бог особисто відкрив Павлові план спасіння язичників, який він називає тайною або тайною Христа, яку пояснює через страсті та воскресіння Ісуса Христа. Бог запросив язичників з'єднатися з його народом, і так спасіння поширилося на цілий світ. Це вражаюче об'явлення, серцевина благовісті та місійного служіння Павла. Від Марка Святого Євангелія читання. І увійшов у Єрусалим у храм, і оглянув усе, а що було вже пізно, то вийшов з 12 в Витанію. Наступного дня, коли вони виходили з Витанії, зголоднів. Побачивши далека смоковницю, вкриту листям, приступив, чи часом не знайде чогось на ній, та, підійшовши до неї, окрім листя не знайшов нічого, бо ще не була пора смоков. І, озвавшися, промовив до неї: «Нехай ніхто повіки не споживає плоду з тебе». А учні його чули це. І приходять вони в Єрусалим, і, увійшовши в храм, Ісус взявся виганяти тих, що продавали і купували в храмі. Перекинув столи міняйлів та ослони тих, що продавали голубів, та й не дозволив, щоб хто-небудь переносив щось через храм. Навчав він їх і казав їм: «Хіба не написано, дім мій домом молитви назоветься для усіх народів, а ви з нього зробили печеру розбійників?» Почули це первосвященники і книжники, та й шукали, як його погубити, але боялися його, бо увесь народ подивляв його повчання. Увечері ж вийшов поза місто. Проходивши ж тудою вранці, вони побачили смоковницю всохлу від кореня. Тоді Петро, згадавши, каже йому: «Учителю, дивися, смоковниця, що ти прокляв, усохла».
Ісус же у відповідь сказав їм: майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двинься і кинься в море, та не сумніватиметься в своїм серці, лише віруватиме, що станеться те, що скаже, то буде йому так. Коментар. Людина також створена Богом, щоб бути корисною, а не просто для декору, як офісні рослини. Бог дав нам великий потенціал і різні дари, тому очікує від нас багато плодів. Ісус сказав: Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Івана 15:8. Ізраїльський народ був покликаний, щоби стати царством священників і народом святим. Хоча вони знали Бога, мали його заповіт, його великі обітниці, але в кінці кінців стали як це безплідне дерево. Мали гарну форму, виконували обряди, але дім Божий став домом розбійників, а священники перетворилися на бізнесменів. Їх роль була очікувати Месію, прийняти його і сповістити іншим. Але коли він прийшов, вони відкинули його, стратили і вбили. Тому великий гнів Божий і прокляття чекало на них, як сказано в Біблії, бо земля, що п'є дощ, який падає часто на неї і родить рослини, добрі для тих, хто їх вирощує, вона благословення від Бога приймає. Але та, що приносить терня і будача, не потрібна вона, та близька до прокляття і кінець її спалення. Євреїв 6, 7, 8. Це також є застереження і для кожного з нас, дорогі мої. Безплідне життя веде до прокляття і загибелі. Як ізраїльському народу, Бог дарував нам багато привілеїв. Він дав нам спасіння і віру Ісуса Христа. Він дав нам воскресіння і надію вічного життя. І Його ціль для нас залишається незмінна – бути царством священників і народом святим, проповідувати Євангеліє і виховувати учнів. Нехай ми не змарнуємо свій шанс і принесемо багато плодів. Як учні відреагували на цю подію? А учні, побачивши це, дивувалися та говорили, як швидко всохла смоковниця. Зазвичай всі дерева час від часу засихають, але ця смоковниця засохла прямо на очах, відразу після слів Ісуса.
Тут ми бачимо прояв могутньої влади Царя Ісуса. Таке вчинити міг тільки Господь, тому учні й здивувалися, як написано в книзі Єзекиїла, і пізнають усі польові дерева, що я Господь, понизив високе дерево, повищив дерево низьке, висушив дерево зелене і дав розцвістися дереву сухому. Я Господь говорив і вчинив. Езекіла 17:24. Ісус – це Господь. Як Він говорив, так і вчинив. Ми справді можемо покладатися на Його слова. А як же Ісус відповів учням? Ісус же промовив у відповідь: по правді кажу вам, коли б ви мали віру і не мали сумніву, то вчинили б не тільки як із фіговим деревом, а якби й оцій горі ви сказали порушся та кинься до моря, то й станеться те. І все, чого б ви в молитві попросите з вірою, то одержите. На чому Ісус так акцентує увагу? Тут фокус уже не на дереві, не на плодах, а на вірі. Що ми дізнаємося тут про віру? Що віра – дуже сильний надпотужний інструмент Божої роботи. Вона еквівалентна такій силі, що може навіть зелене дерево зробити сухим і гору зрушити з місця. Фактично, віра – це динаміт, це просто бомба. Але якщо її застосувати в лоб дослівно, як тут написано, то, на жаль, вас може чекати розчарування. На жаль, нам до цього часу немає жодної інформації хоча б про одну пересунуту гору. Гора навіть не прийшла до Мухаммеда, і йому довелося йти до гори. Тому, щоб уникнути розчарування, треба добре розібратися, що таке віра і як її потрібно застосовувати. Перш за все, дорогі мої, віра – це віра в Бога, і ця віра має бути без сумніву. Оскільки у людей багато сумнівів, то придумали багато шаблонів, методик, щоби подолати ці сумніви і насадити віру в кінцевий результат. Вони кажуть, що треба вірити, що ти обов'язково отримаєш це, малювати у уяві, проголошувати словами, це нібито неминуче притягне бажаний результат. Але віра – це не просто впевненість у результаті, а Бог і молитва – це так просто, як Саші. У паралельному уривку Ісус закликає: майте віру в Божу. Марка 11:22. Віру в Бога, а не в себе, в свої здібності чи плани. Об'єкт віри – це Бог. Він все чинить. І Він все дає, якщо Його ласка.
Послання до євреїв каже: і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Євреїв 11:6. По-перше, ми маємо вірити, що Бог є, що Бог живий і всемогутній, що Він має всю владу на небі і на землі, і в цій ситуації. І по-друге, шукати такого Бога, покладатися на Нього, на Його силу і на Його милість. Також у вірі ми маємо шукати та поважати волю Бога. Він суверенний Господь і має право чинити все у свій спосіб і в свій час, або взагалі не чинити. Але в будь-якому випадку ми маємо вірити, що Бог благий, і Він дійсно благий до нас, і Його воля, добро, приємність і досконалість. Римлян 12:2. Звичайно, Бог не обіцяє нам легкого життя, але під час труднощів Він обіцяє бути поряд. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать, казав Давид, який мав так багато ворогів і так багато труднощів. Псалом 22:4. Отож, дорогі мої, для чого ми маємо застосовувати таку потужну зброю, як віра і молитва? У пустелі сатана спокушав Ісуса перетворити камені на хліби або кинутися з високого храму донизу, щоб упіймали янголи, як написано. Але Ісус відповів, що написано також: не спокушай Господа Бога твого, Матея 4:7. Своєю вірою і молитвою ми не маємо спокушати Бога, шукати своїх забаганок, а навпаки шукати те, чого дійсно хоче Бог. Нехай буде воля Твоя, вчить нас молитва Господня. Отче, якщо волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не я, а Твоя нехай станеться воля. Молився Ісус перед хрестом. Звичайно, ми маємо бути щирими з Богом і відкривати Йому свої реальні бажання і потреби. Филип'ян 4:6. Але більш за все ми маємо воліти знайти і виконати Його волю. Яка Божа воля для нас? Це індивідуальне питання. Але універсальна воля Бога незмінна, щоб ми жили як святий народ. Це наше освячення, духовний зріст і пізнання Бога.
Воля Божа, святість ваша, каже апостол Павло, а також, щоб ми жили як царські священники, щоб звіщали Євангелію, щоб ми приводили людей до Христа. На цьому шляху нас очікує багато труднощів і великих гір. Це власна лінь, сумніви після невдалих спроб, буденні справи і турботи, а також втома. Все це ми можемо здолати вірою, вірою у всемогутнього Бога, у Бога, що говорив і чинив. Нехай Господь допоможе нам мати віру, щоби зрушити з місця наші гори і творити Його волю і Його місію в нашому житті. Глибинне значення, дорогі мої, історії про смоковницю нелегке для розуміння, адже справжній смисл таїнства сокровенний під поверхнею слів. Для чого треба було словом висушувати смоковницю, а не навпаки, словом учинити її плодоносною? Адже той, хто словом її всушив, міг і словом учинити її плідною. І чим завинила смоковниця, запитає хтось, якщо не був час її плодоносити, як каже євангелист Марко, адже зима була тієї пори. І якби в цьому випадку зі смоковницею не було якогось таїнства, незбагненного для людей, то Господь виглядав би з одного боку достойним похвали, а з іншого докору. Похвали, бо всушив її одним лише словом, а докору, бо несправедливо її прокляв. Тож належить нам, дорогі мої, розважити пильно, образом чого є ця смоковниця, адже немає жодного діла Христового, яке би не містило у собі таїнства. Багато хто говорив, ніби смоковниця представляє юдейську синагогу, до якої, мовляв, прийшов Господь, шукаючи у неї плоду віри, та не знайшов, лише побачив, що вона обросла, наче листям, словами пророків закону. Тому й всушив її, кажучи: більше не буде з тебе плоду повік. Я ж спробую заперечити таке тлумачення, як каже Іван Золотоустий, улюблені, бо воно не зовсім слушне. Бо якби міг проклясти Господь, який каже, благословляйте, а не проклинайте, Римлян 12:14. І як міг би проклясти і вчинити всохлою синагогу той, хто говорить, Син людський прийшов не погубити, але оживити і спасти те, що загинуло. Луки 9:56 і 19:10.
А якщо хтось і далі сперечатиметься і доводитиме протилежне, то хай скаже мені, як та всохла на корені синагога виростила з себе таку плодовиту галузку, як всехвальний Павло. Та й багатьох інших знаємо, що навернулися з юдейської синагоги, і Степан, каменований юдеями, і Акила з Прискилою, і безліч інших. А те, що Бог не цілковито відкинув юдейський народ, нехай посвідчить за мене Павло, каже Іван Золотоустий, який каже: говорю, бо невже цілковито відкинув Господь народ свій? Ніколи. Бо ж і я ізраїльтянин, із сімені Авраамового, з роду Веніамина, не відкинув Господь народу свого. Римлян 11, 1, 2. Навпаки, він проголошує спасіння для народу того в останні дні, кажучи, коли ж увійде царство Боже повнота народів, тоді увесь Ізраїль буде спасенний. Порівняй Римлян 11, 25, 6. Тож треба нам, дорогі мої, ще дослідити розповідь про смоковницю образом, чого вона є. Якщо то ти, Адаме, згадав листя, якого дерева взяв ти, аби зшити собі одежу, коли в раю залишився нагим, тоді б ти побачив, що справедливо воно всохло. Чи ж не листя смоковницю взявши, ти сором свій прикрив? Тож Христос прийшов і смоковницю покров сорому, котра в тобі все ще буяла, словом своїм сушив. Він узяв на себе твою убогість і дав тобі багатство, узяв твій покров сорому і дав тобі сніжно-білу одежу, зіткану з води і духа. Він висушив листя смоковниці і повернув тобі те, з чого душа твоя була обкрадена змієм в раю. Рівноангельне життя, насолоду раю, одежу нетління. Тому промовив Господь до смоковниці: досить, більше не буде з тебе плоду повік. Це означає, до мого приходу приносила ти плоди смерті, та ось прийшов я, ось воскресіння, і негайно всохла вона. І сповнилося написане: поглинута смерть перемогою. Де твоє смерти жало? Де твоя аде перемога? 1 Коринтян 15, 3, 54, 55.
Всушив він смоковницю і насадив віру Христа, що квітне і життя кожної людини просвітлює. Коріння Христа в землю вкорінене, а віття його до небес простягається. Листя його вічно молоде, квіт нев'янучий, а плід безсмертний. Про древо це і Давид згадує словами: і буде він, як древо, посаджене при витоках вод, що плід свій дасть у пору свою, і листя його не опаде. Псалом 1:3. О блаженне древо хресне, охоронцю мужів і жінок, і всієї природи людської. Його демони страхаються, і диявол від нього тремтить, його ангели оспівують, і небеса благословляють. Церкви ж величають на ньому розп'ятого Христа, якому слава і влада, і нині, і повсякчас, і на віки віків. І слова Івана Золотоустого про неплідну смоковницю. Неплідна смоковниця – це образ людини, яка зовнішньо є благочестивою, звершує належні обряди, дотримується посту і несе молитовні подвиги, але внутрішньо духовно виявляється мертвою. Вона лицемірна, її благочестя лише дотримання зовнішньої букви закону, це одне лише листя зовнішніх справ без духовних плодів. Такими були книжники і фарисеї, релігійні наставники юдейського народу того часу. Вони були освіченими, однак не могли зрозуміти простих євангельських істин, які відкрив їм Спаситель, не побачили в ньому істинного Месію.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!